Ми хочемо попросити вас написати на цих квіточках, що ви хотіли змінити в цій школі.
Ви бачите назву мого тренінгу тут. Там такі слова: розвиток культури командного, командного прийняття рішень. Яке слово для вас тут було б ключове? Бачите, да, цікаво, да? От і як тоді, коли ми приймаємо рішення, хтось виділяє культуру, хтось команду, хтось прийняття, хтось рішення.
Почали ми із сесії з експерткою Оленою Бердніковою, з певної діагностичної сесії. Суть її полягала в тому, що треба було командно вирішити, люди летять на повітряній кулі, куля починає падати, у них є певний набір предметів, і треба вирішити, що ми скидаємо як баласт і що ми викинемо в останній момент для того, щоб врятувати життя тих людей, які летять у кулі.
Час на прийняття рішень у вас буде обмежений. Цифра один, у вас там вісімнадцять предметів є. Цифра один означає дуже важливий. вісімнадцять – найменш важливий предмет. Я вас об'єднаю в три, три групи.
Слухайте, а може ми його раніше викинемо? десять літрів. Я
Собака буде в одяг. Давайте в одяг і ковдри. Давай.
Шоколад, а, презервативи.
Що, собака?
Ви не знаєте, чи ви зупиняється на тому етапі, на якому всі на У вас є десять хвилин для того, щоб загальною групою домовитися, які предмети будуть залишатися. десять хвилин.
Цю решту ми можемо зібрати, собака не виживе, тому ми поставили його на перше місце, як вас.
Ми так само собаку поставили на перше місце, бо це жива істота, хоча вона і сімдесят п'ять кілограмів.
А я, а я думаю, що можна взяти...
Швидше!
Тому що вони дуже мало важать.
Щось у нас мало голосів.
Хто за ліки четверте?
Вони саме
Що? Презервативи ні. У нас на першому місці це ракетниця з комплексом, з комплексом сигнальних ракет, тому що ну, в разі чого ми можемо подати просто сигнал для порятунку.
Дивіться, ставимо ракетницю на друге місце, собаку на перше.
На
У нас десять хвилин.
Пропоную на цьому етапі піти від зворотнього і най...
Найнепотрібніше.
Ми теж так робили.
Третє місце каністра з питною водою, друге місце ракетниця з комплектом сигнальних ракет і на першому місці те, що ми сподіваємось, нам не потрібно буде викидати, це чийсь улюблений собака.
Е, у мене питання, ви всі почули, що викидається, в якої, да, в якому порядку? Чи всі ви погоджуєтесь?
Ми не погоджуємося, але приймаємо.
Не всі погоджуються з тим, що група прийняла рішення. Скажіть, будь ласка, по, по малих групах я йду, яка була мета ваша? От коли з шаром, от коли розбиралися, які стратегії, які предмети викидати? Вижити. Ваша?
Наша мета продовжити життя там, де ми приземлилися.
Продовжити, тобто вижити і потім там ще жити. Тобто ви викидали спеціально не просто не розбитися, наприклад, да? А вижити. Ваша?
Ну, напевно, так само вижити і потім продовжити життя.
А по-чесному, яка була?
Ну, ми дуже багато дискутували про те, що ми потім щось зберемо. тоді, напевно, Продовжити.
Щось ви будете використовувати потім. Угу. Так. Це всі різні мети? Плюс-мінус, да? Відповідно, і стратегії ми вибираємо різні. Ви сформулювали ці, цю мету на початку, коли ви почали, починали викидати предмети? Тепер скажіть мені, будь ласка, а всі в групі згодні з тим, як обрали предмети? Викидати?
Ми не знаємо умов.
Підніміть руку, будь ласка, хто не згодний?
Та всі не згодні.
Діагностичність вправи полягає в тому, що потім група, яка працювала спільно, рефлексує і аналізує радше не те, що вони викинули чи залишили в цій повітряній кулі, а те, як приймалися рішення. Хто бере чи не бере на себе ініціативу, чи чути пропозиції голоси кожної і кожного в команді, як приймаються рішення спільно, чи хтось відходить в сторону і віддає відповідальність комусь іншим. І ось е, ця вправа, як правило, дуже багато чого показує про те, якою є команда зараз, як там приймаються рішення, наскільки враховуються думки всіх.
І потім, коли колектив рефлексує, аналізує, коли вже їм відкривають всі, скажімо так, підводні камені цієї вправи, це дає можливість подумати, переосмислити і зробити висновки, можливо, щось у команді необхідно змінити, додати чи щось прибрати. Багато речей, на які ми не звертаємо уваги, стають більш помітними, і педагогічний колектив може зробити певні висновки і певні дії.
Я бачила таке про собаку, що одна дівчина, вона стояла до останнього в колективі, там їх було одинадцять людей, і вона ска-, і, а всі кажуть, та, а вони такі раціональні, він каже, да, сімдесят п'ять кіло. Да. Наташа, в чому справа? сімдесят п'ять кіло, які, ну, проблеми? Ми ж там всі будемо, ми ж не виживемо. А Наташа каже, ви що, люди, вони, це жива істота. І, і після цього, після завершення тренінгу, вона сказала, я не знаю, як я буду з цими людьми працювати, це дуже серйозний зараз момент. Чому собака є таким, ну, от таким прям, я не скажу камінь преткновення, да? Але чому вона важлива собака? Вона про що нам говорить? І людяність – це що? Це цінності. Цінностні конфлікти, вони найскладніші. Цінностні моменти, вони будуть призводити до того, що ми дуже-довго не зможемо порозумітися. Це питання, чи ми поділяємо спільні цінності. Ну, знаєте, я можу посилатися на ключові навички двадцять першого сторіччя, там, де є колаборація, да? Тобто нам треба вміти вчитися і розмовляти один з одним, і ну, взагалі спілкуватися, і просто отак от жити, вчитися. І це про командність. Ми не можемо, немає вже там, немає одинаків геніїв, да? Є команди, які роблять класні продукти, які створюють щось. А школа, цей процес, він живий, тобто вони створюють, вони створюють своє навчання також, вони створюють відносини, вони вчаться в відносинах цих. Да?
Тобто нам треба цей холст заповнити повністю. І я пропоную вам не е, працювати разом і не боятися заступати на чужі малюнки.
На старті проєкту ми підключили також міжнародну організацію Six Seconds, яка зі шкільними командами провела дослідження про знаки, ознаки здоров'я шкільних команд. Це спеціальне дослідження для освітян, яке відбувається за спеціальною моделлю, у центрі якої довіра, без якої неможливо покращити клімат в команді. А також серед показників вимірювалися відповідальність, відданість, поєднання та розвиток шкільної команди. Це також змусило нас подумати про те, що ми можемо дати якісь універсальні інструменти для покращення клімату всередині команд. Одним з таких інструментів стала, наприклад, наша вправа про спільне малювання картини.
Незважаючи на те, що ми попередні два дні з ними там вже приймали рішення, але закріпити цей результат, який ми отримали, є така терапевтична вправа, коли ми всі разом малюємо одну картину. І ця терапевтична вправа їм показує, як вони знаходять своє місце в команді, як вони взаємодіють і як вони приймають рішення.
No.